Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. Сьогодні радісний день у сім'ї Бойчуків. У двері постукав поважний ювілей. 80 років від дня народження відзначає мудрий чоловік Бойчук Дмитро Васильович із селища Битків Надвірнянського району. Доброго порадника, люблячого батька і найкращого у світі дідуся і прадідуся з ювілеєм щиро вітають рідні, доньки Марія та Оксана, зяті Іван та Дмитро, внучки Лариса з чоловіком Любомиром, Оксана з чоловіком Володимиром, Іванна з чоловіком Іваном, Іванна з чоловіком Юрієм, Марія з чоловіком Тарасом, а також правнуки Владислав, Ростислав, Ангеліна, Іван, Анастасія, Іван, Софія та Емілія. Дідусю, татусю рідненький, твої теплі слова, мов річка, що ніжно обіймає своїми водами, здатні розтопити навіть найхолодніше серце. Твоя мудрість – це як яскравий маяк, який веде нас через бурхливі хвилі життя. Ти наша найбільша опора і найніжніша душа. І ми завжди будемо пишатися тим, що належимо до твоєї родини. Нехай кожен день принесе тобі радість і величезну кількість приємних сюрпризів. Дмитро Васильович – надзвичайний чоловік, у оселі завжди затишно, іменинник вправно веде господарку, підтримає, розрадить, допоможе. Його життя не було медом. Ювіляр за прожиті роки пройшов багато випробувань, та все з Господньою допомогою здолав. Пан Дмитро працював у нафтовій галузі машиністом, тому з гордістю несе звання нафтовика. Дорогий ювіляре, продовжуйте дарувати всім свою усмішку, не сумуйте та насолоджуйтеся кожним прожитим днем. У 80 душа наче пташка співає, і хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у вашім житті буде літо, якщо осінь, то лиш золота. Нехай їдуть у гості діти, онуки, сміх ніколи нехай не стиха. Хай дощі вам приносять здоров'я, проміння сонячне цілує в уста. Нехай онуки й правнуки зігріють вас любов'ю. Бажаємо довгого і щасливого життя. Любимо вас та пригортаємо до своїх сердець.
Сивина на скронях, наче сніг біліє, в очах мудрість років, в серці теплота. Ваші добрі руки завжди всіх зігріють, навіть коли осінь, в серці золота. Многая літа, дідусю милий, сили й Здоров'я на довгі роки, хай ваші мрії збуваються щирі, радість і щастя будуть завжди. Ваші теплі жарти й мудрі настанови, ніжна ласка й турбота день у день. Вам сьогодні шлемо найщиріші слова і бажаєм ще сотні радісних пісень. Хай здоров'я буде міцним, наче кремінь, хай тривоги й болі обійдуть ваш дім, щоб ще довго-довго в колі нашім ріднім ви були щасливим, сильним, молодим. Многая літа, дідусю милий, сили й здоров'я на довгі роки, хай ваші мрії збуваються щирі, радість і щастя будуть завжди. За всі поради, за всі розмови, за руки теплі в годину сумну. Вклоняємось низько з вдячністю, любов'ю і дякуєм Богу за мить неземну. Многая літа, дідусю милий, сили й здоров'я на довгі роки, хай ваші мрії збуваються щирі, радість і щастя будуть завжди. Многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа.